Дуже гарний день, дійсно. Тож, хто живе поруч, або навіть просто в Києві, приходьте, дивіться, поки що все квітне. Це, слава Богу, дощик пройшов, то все так рясно полив щедро. Звичайно, усім нам хочеться миру, хочеться спокою. Бачите, які події відбуваються в деяких наших містах в Україні жахливі. То дійсно вже всі і морально, і фізично не витримують. Тож люди шукають собі якісь такі варіанти, щоб відпочити. І я думаю, що вони вибрали найкращий варіант. Я до них приєдналася і ділюсь красою з вами, і зі своїми друзями, зі знайомими, незнайомими. Порадійте і ви. Дівчинка злякалась собачки. Дуже гарно, дуже-дуже.